Правила дорожнього руху в Україні змінюють так, щоб наблизитися до стандартів Євросоюзу. Важливою зміною в правилах дорожнього руху України є вимога щодо вмикання ходових вогнів поза містом. Раніше для забезпечення безпеки під час руху транспортних засобів у осінньо-зимовий період водії повинні були увімкнути ходові вогні або ближнє світло фар навіть в світлий час доби з 1 жовтня по 1 травня включно. Проте з 20 жовтня 2023 року Кабінет міністрів прийняв зміни до цієї норми, скасувавши часткові обмеження. Тепер поза межами населених пунктів автомобілі мають рухатися з увімкненими ходовими вогнями постійно, без врахування пори доби та року. Як відзначають в управлінні патрульної поліції, ця практика вже успішно функціонує в країнах Європейського Союзу. Використання денних ходових вогнів спричинило зниження кількості дорожньо-транспортних пригод, які сталися у світлий час доби, на 10-15%. І згідно з даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху. Ця нова норма правил дорожнього руху України набула чинності з 25 жовтня 2023 року. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.